Бійці 47-ї окремої механізованої бригади розповіли, як вони разом із суміжними підрозділами ліквідовують окупантів під Авдіївкою.
Эта война надолго.
Вони зазначили, що російські окупанти нині кинули безпрецедентну кількість свого особового складу і техніки на цей напрямок та не полишають спроб оточити місто. Водночас наші воїни зазначають, що оборона тримається міцно, завдаючи російським загарбникам колосальних втрат.
Росіяни намагаються взяти під контроль так звану стратегічну ініціативу, зокрема на східному в частині нашого фронту. А для цього вони зосередили велику кількість резервів в людській техніці, в людській силі, в техніці вже цих резервів в принципі і немає, але питання в тому, що їх реально багато. Тобто, якщо казати про Авдіївський терикон, спілкуючись з хлопцями, то там всипано трупами. І якби це не дивно звучало, їм на людей байдуже, на відміну від нас, тому є певна дилема. А на рахунок Куп'янська вони не відмовлялись від цих планів. Він для них надзвичайно важливий стратегічний вузол. В принципі, як і для нашої сторони. Тому ця війна, як багато хто каже, вона є позиційно атакуючою, оскільки не сидять всі просто на позиціях, а намагаються продвинутися якось. Але і ми ж теж не сидимо.
Ну от про позиційну війну пише у великому своєму матеріалі в колонці в виданні The Economist головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Він каже, що війна з Росією переходить на новий етап – позиційна боротьба зі статичними і виснажливими боями. От опишіть нам, будь ласка, що це означає, тому що дуже часто у різних виданнях, коли ми бачимо словосполучення «позиційна боротьба», виникає наступна фраза «позиційний тупик». Чи справді все, що зараз відбувається на передовій, можна назвати, ну, таким клінчовою ситуацією?
Та я б так не сказав. Біда в тому, що, розумієте, Валерій Федорович, я вважаю, свої фундаментальні статті, він вже ж показав і ключі вирішення, щоб ця позиційна війна не заморозилася, як нам кажуть. Позиційною війною мають на увазі те, що це будуть бої без виходу на оперативний простір із подальшими великими такими наступами, як Херсонський чи Харківський. Проте Сили оборони України далі тривають і їхні наступальні дії на південних напрямках, на Херсонському, Запорізькому, на Мелітопольському, так званому Токмацькому. І вони просуваються просто повільно. А біда в тому, що він же ж розкрив в своїй статті, чому повільно відбувається наступ. Перше, це є Старі технології розмінування. Інший момент, у нас немає загалом переваги в повітрі. Інший момент, він сказав, що це має бути посилення контрбатарейної боротьби, в яких ми досягли великих результатів, але її ще потрібно сильніше посилювати. І при цьому всьому в своїй статті він вже відкрито каже про формування нове резервів, новий підхід для формування цих резервів, призову людей, щоб в подальшому ми могли продовжувати атакувальні дії. Ну, вибачте, 19 місяців люди воюють активно, а деякі до цього, наприклад, 24-та бригада загалом рік не була на ротації, на відпустці. Будь-який організм, будь-яка людина втомлюється, і відверто у нас, у військових, ми бачимо таку дилему в суспільстві. Знаєте, ми всі такі класні, ми всі такі герої, <coughs> але ніхто вас міняти не буде. Тому що у нас є бабини квіточки, які, вони бояться йти воювати. А ми не боялися.
Про квіточок хочу далі запитати. У цьому матеріалі Залужний пише 5 основних пріоритетів, що українській армії потрібно на сьогоднішній день перш за все, там починаючи від авіації, повітряної переваги Російської Федерації на даний момент над нами і закінчуючи вище зазначеною вами мінно-вибухової технології, яка б допомогла просуватись вперед. Особливий акцент Залужний робить на п'ятому пункті – це нарощування резервів, це, мовляв, те, що наші партнери нам не нададуть, це те, що стосується безпосередньо конкретно нас. І в цьому ключі я вчора наткнувся на матеріал про те, що 3-я окрема штурмова бригада формує власний резерв, оголосила про третю хвилю набору рекрутів. Вони займаються цим самостійно, розробляють промоматеріали. Чи свідчить такий підхід до справи про те, що вони хочуть бачити виключно високомотивованих людей в своїх лавах? Чи все-таки це історія про те, що наші ВЛК, там ТЦК і всі органи, які відповідають за добір бійців, за їх ротацію, просто зараз не допрацьовують?
Перше, фізично не може мільйонна армія бути вся як третя штурмова, як восьмий полк ССО, як полк Азов, як, наприклад, там та ж сама 501-й батальйон. По одній простій причині, а армія різнорідна. І є підрозділи, в яких всі рвуться воювати, мають величезне бажання, оскільки є певний бренд, певна медійна розкрученість або ж вже поняття про той чи інший підрозділ. А якщо говорити загалом, то питання не тільки до ТЦК. Розумієте, у нас кожний міністр оборони Змінював воєнкомати, проводив їх реформи, переназивав їх, робив з них не військкомати, а офіси, потім пункти. Але нормативна правова база у нас залишається ще до цієї пори радянською. І тут питання напряму до наших народних депутатів, профільних комітетів, Кабінету міністрів, Верховного головнокомандуючого, якого біса в військовий час це все до цієї пори не змінено. Найкраще з цього приводу свою статтю описав такий пан Віктор Кивлюк. Я вважаю його одним з провідних фахівців цій галузі, експертів, і він вказав на цю проблему. Зрозумійте, що всі ТЦК, військкомати діють згідно статутних або ж інших нормативних документів, які прописані ще, коли моя баба дівкою була. І треба якось іти в ногу з часом, змінювати, реально реформувати, а не переназивати і розповідати всякі басні. Якщо буде змінений цей підхід, тоді багато чого іншого зміниться.
Парадоксально те, що в Росії також займаються своєрідним рекрутингом. Є інформація про те, що група Вагнера поновила набір бойовиків в Росії, зокрема в Пермі та Новосибі набирають свіжо потенційних воїнів, які підуть сюди в Україну, і навіть в Сполучених Штатах вже зазначили, що вони занепокоєні відновленням діяльності групи Вагнера. Керуватиме цією групою Павло Пригожин, син засновника Євгена Пригожина, його спадкоємець по факту. Чи знову ми можемо говорити про реінкарнацію одного з найбільш боєздатних підрозділів Збройних сил Російської Федерації, чи тут дубль 2 не вдасться таким, як була оригінальна стрічка?
Я не думаю, що вдасться, оскільки Вагнера, вибачте за сленг, роздерибанили то Росгвардія, то Міністерство оборони, а там командири туди злиняли, туди. Там же ж не Пригожин правив балом, а 10 командирів основних польових, які, в принципі, виконували основні задачі із рекрутингу.